І з нами Роксічка. Роксі, наша найперша <laughs> пацючка. Ти пацючка. Дуже улюблена дівчинка, яку ми взяли в Норвегії. В неї була сестричка, але її також цього року з нами вже не стало. Роксічка вже така дама похилого віку в нас, найстарша. Але вона дуже добре тримається, вона така енергійна, допитлива, дуже цікавиться всім. Роксі з самого дитинства мала деякі особливості, це було помітно, особливості нервової системи, поведінки, та вона перехворіла, в неї була проблема з вушком, ми її коли купували, вже одразу помітили, що в неї є така проблема. І після лікування вона трохи нахиляє голову на один бік, це не пройшло, але це ніяк не заважає. Вона дуже допитлива дівчинка, дуже така ніжненька, тепленька. Всі її дуже люблять, бо вона найдобріша істота на світі, я не знаю. Вона зовсім не домінантна, не агресивна. В неї є якась домінація, але дуже така своя особлива. Її просто всі поважають. Скажи, Роксі, я така класна, що навіть нікому нічого не потрібно доводити. Що ти так що ти робиш? Будь здорова. В неї є трохи зайвої ваги, але вона вже дівчинка не молода, та я думаю, що це пов'язано не тільки з тим, що вона дуже любить їсти, і якщо їй щось забороняти, вона дуже нервує. Ми, а вже ж, стараємось робити їй більш здорову дієту, але скільки б ми не намагалися її схуднути, це неможливо. Коли вона була молода, то вона була дуже така спортивна, така підтягнута. Чесно кажучи, я взагалі не могла собі уявити, що вона може якось розповніти. Але вік дає своє і якось так. До речі, вона єдина в нас, хто так ластиться, лижить руки, пальці. Тільки ще один крис в нас трохи навчився, але з Роксічкою ніхто не зрівняється. Вона ще цілується, але зараз я цього не буду демонструвати, бо в мене блиск на губах і їй того не треба. А вона полізе. Вона ніколи не сидить на місці, вона дуже рухлива. Я хочу показати її прекрасне обличчя, але я з цим звірем не можу споритись, вона ніколи не сидить на місці.
Це сіамський окрас. Ось такий у неї носик, як бачите. <laughs> Якщо бачите, господи. Це неможливо, це неможливо. Що там, що там? Будь здорова. А це, мабуть, наша наймолодша дівчинка Сільвія. Чому, мабуть, бо ми також її брали у людей. І точного віку не знаємо, але нам взагалі сказали помилково, скоріш за все, її вік, тому ми здогадуємося, скільки їй років. Тобто ми взагалі думаємо, що їй типу півроку або 8 місяців, щось типу того. Ця дівчина також ніколи не сидить на місці, в неї взагалі інший характер, ніж в Роксі. Вона така домінантка маленька. Вона дуже миленька, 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 але так, Сільвія, всіх доставати, це нам дуже подобається. Тому ми її так лагідно навчаємо і привчаємо, щоб вона якось свої ось ці молоді енергійні пориви проявляла стриманіше трохи. В неї досить добрі відносини з всіма пацюками, але вона така, що іноді щось їй трапляє у голову, і вона починає щось нападати. А потім вони лежать, як ні в чому, <laughs> нічого і не було. Все добре. Вони дуже один одного люблять, так? І всі її люблять, і вона всіх любить, поки не почне діставати. <laughs> Ну, ти маленька така діставунка. Сільві, будь здорова. Та що всі чихають? Зазвичай ніхто не чихає, я не знаю, <laughs> що це таке. Ти маленька німкиня. Куди ти лізеш постійно? Я тебе хочу хоч трохи показати. Так. Як тебе показати? Допоможіть. Господи, ця дитина це просто це щось. Ти маленька німкиня, ти це знаєш? Це Дратін. Дратін як з токійських месників. У нас є Дратін та Майті. Два брати. Ми забрали Сільвію, Майті та Дратіна втрьох, але ось вони брати, такі руді, а вона просто була до них підселена, та вони вже жили разом.
Дратіна, коли ми брали, нам казали, що він дуже травмований психологічно. В нього були сутички з іншими пацюками, на нього нападали, коли його хотіли в іншу стаю з іншими пацюками познайомити з хлопцями. І там щось не вийшло, тому люди їх віддавали, бо він ще почав кусатися, і це було для них проблемою. <laughs> Ми взяли ось таку проблемну криску, такого пацючка проблемного, і ми найщасливіші люди на світі, бо це найулюбленіша така жопка, кожен найулюбленіший. І вони такі особливі, і цей такий особливий, переляканий. Але ми знайшли контакт, він почав довіряти мені. Це було дуже важко, але я дуже наполеглива. І я дуже його люблю. Я досі переймаюсь більш за все саме за нього, бо він дуже чутливий, дуже ранимий, і його дуже легко образити та просто налякати будь-яким звуком. Я відчуваю з ним велику близькість. Боже, ти моя дитина. Я б ні за що на світі я б його нікому не віддала, чесно. Він зовсім не був агресивним, хоча спочатку так здавалося, але я добре відрізняю справжню агресію від страху. Тому я розуміла, що буде нелегко. Він мене кусав разів так 5-7 і так серйозно кусав, але я йому показала, що мене це не лякає, і я його люблю, і він просто здався. <laughs> Він не зрозумів, що зі мною такое робити. Ось. Покажу його поближче, а потім покладу, бо він дуже швидко перенавантажується, йому потрібен відпочинок. Він вже перенавантажився, я вже це бачу. А ось і Майкі. Вони ніби дуже схожі, ну, видно, що вони брати, але в нього такі чорні очі, та він більш такий темненький взагалі, такий пшеничний. Коли Дратін більш такий прям сонячний, рудий хлопчик. А цей такий більш як пшеничка така. Майкі в нас також дуже любить поїсти, <laughs> мабуть, навіть більше, ніж Роксі. Це взагалі якесь ненажерливе створіння. Я намагаюся його частіше вигулювати навіть, ніж інших, бо йому це просто потрібно з такими апетитами.
У нього теж досить такий цікавий характер. Він ніби самий спокійний, ніби самий такий, все в нього гаразд, але ні. Він і злякатись може так, що <laughs> це коли в нас він тільки з'явився, він злякався від того, що я його взяла, коли він чуть не впав. Я його просто так взяла, він хотів спуститися, він так дивився, і я його взяла обережно, не дуже різко, але він так злякався, він просто крикнув так, як я, мабуть, більше ніколи не почую не від одного пацючка. А одного разу він злякався і як вкусив мого хлопця, і він це запам'ятав, хоча він тоді сам не шкодив, хлопець нічого поганого йому не зробив, він просто його досить швидко схватив та забрав. І ця швидкість його так налякала, бо мій хлопець був в іншому кінці кімнати, і він підбіг і швидко його взяв. І ось ця неочікуваність його так налякала, що він <laughs> зі всієї дурі просто як вкусив. І досі він так дивиться на мого хлопця, типу, <laughs> що ти хочеш від мене? Хоча він вже не кусає, але він таки намагається, коротше, теж домінувати над моїм хлопцем, типу, з ним такий. <laughs> Всі в нас трохи такі домінантні по-своєму. Бо це ж пацюки, в них це взагалі природньо. Дратін також намагався бути домінантом, але в нього просто нервова система цього не витримує. Він дуже швидко перенавантажується, йому потрібен спокій, тому він спочатку намагався таким здаватися альфа-самцем, але він дуже швидко здався і став собою. Майкі і на мене іноді я, коли його так беру, щось хочу, а він там зайнятий, і він так обертається з таким виглядом, типу, ти що тут хочеш, щоб я тебе вкусив? <laughs> А потім такий, ну ладно, ладно, я не буду. І може мене полізати, або просто такий відвертається, такий, ладно, бери мене, гладь мене, що хочеш роби. Такий прям дозволяє, дозволяє. Я йому дуже вдячна за це. Такий з характером, просто не можу. Всі з характером. Я їх обожнюю за це. Що кожен це окрема особистість зі своїми рисами характеру. Дуже яскравими. Так, яскрава жопка. <laughs> Ти що мені так рота закрив, да? Я зрозуміла, тобі просто хочеться погуляти. А я тебе тут показую, я так зазвичай не роблю. Я думаю, що я не дуже буду багато показувати. Там мені мікрофон, мабуть, вже теребиш.
Я думаю, що я буду не дуже багато показувати саме тварин, буду більше розказувати якісь історії, бо я не хочу їм заважати відпочивати, займатися їхніми справами особистими. Їм то не цікаво, це мені потрібно, так контент якийсь. Я не хочу їх перенапружувати. Давай ще покажеш своє прекрасне обличчя. Це, до речі, дамбо-криси з такими вухами, ось такими, як в дамбо-слоніка. Великі вушки. Це робить їх ще милішими. Це любов. Все. Так, Майкі підтверджує. От і все. Я вас познайомила з нашими прекрасними тваринками і далі буду розповідати, як ми з ними прекрасно живемо. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь та підтримуйте коментарем, якщо є таке бажання.